Роксолано, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, а як вдалося цю жінку викрити? Тобто, що стало підставою для того, щоб запідозрити її ось в такому?
Стосовно самого викриття я не маю права публічно розповідати про це в ефірі, так як це є спецоперація Служби безпеки України, проте таких спецоперацій на, на, на теренах нашого регіону, як ви могли читати, було вже кілька десятків. Це не одна з осіб, яка була затримана, яка була притягнута до відповідальності, є ряд інших. Вони здійснюють різні способи протиправної діяльності на шкоду нашій державі і відповідають усі згідно Кримінального кодексу України. Цю жінку не лише викрито, так я ще хотіла би зазначити, що в неї також були проведені обшуки, як і в помешканні у місті Львові, так і в помешканні в Херсоні, де було вилучено флеш-носії та різні документи з доказами її протиправної злочинної діяльності. І станом на сьогодні вона вже повідомлена про підозру за частиною першої статті сто одинадцятої прим два Кримінального кодексу України. Ця стаття гласить про пособництво державі-агресору, і жінка вже знаходиться під вартою.
Ви згадали ще про інші подібні справи. Ну, можливо, інші були обставини, але справи про викриття таких людей, вони між собою пов'язані, чи це абсолютно різні історії?
Ці історії всі пов'язані з собою хіба що відповідальністю згідно Кримінального кодексу України, так як всі особи здійснювали хто державну зраду, хто колабораціонізм, хто підтримував окупанта та глорифікував учасників збройної агресії.
Угу.
Не можна стверджувати, що ці всі особи є внутрішньо переміщеними особами, є і з числа львів'ян, і з числа осіб, які переїхали на Львівщину та довгий час проживають тут. Здійснюють злочини згідно різних статей Кримінального кодексу, це є як і державна зрада, так і пособництво агресору, і дуже багатьох вже є засуджено до тривалих термінів позбавлення волі. Якщо брати по цифрах, то лише за минулий рік більше трьохсот кримінальних справ підслідності ес бе у відкрили слідчі служби безпеки. І досить велика кількість, а саме сто вісім осіб у кримінальних провадженнях вже отримали свої підозри, а вісімдесят чотири вироки вже винесено судами. І що саме основне, з цих осіб є сорок чотири особи лише за державну зраду, тобто це не зважаючи на колаборантів, на глорифікантів та інших осіб, які загрожують державній безпеці України. Резонансними засудженнями є один з якраз внутрішньо вимушено переміщених осіб, це є донеччанин, його вже засуджено на тринадцять років позбавлення волі, так як чоловік здавав позиції спочатку на східних кордонах, на Лиманському напрямку, а потім перебрався на Львівщину та продовжував збирати інформацію, намагався передавати її своїм кураторам до незаконних терористичних угрупувань. Також є і мешканці регіону, які або ж в інтернет-ресурсах прославляли та глорифікували збройну агресію її учасників, або ж надавали за допомогою інтернет-ресурсів координати розміщення Збройних сил України на території Львівщини. Такою є мешканка центральної частини України, яка перебувала у Львові теж під статусом В П О. Вона, прикриваючись саме своїм статусом, прогулювалася міста, містечками, де базуються наші Збройні сили, робила відповідні позначки на електронних картах і передавала своїм кураторам до країни-агресора. І безліч таких людей, які здійснюють протиправну діяльність, будуть відповідати перед законом згідно Кримінального кодексу України. Проте Служба безпеки України з огляду на це здійснює систематичні стабілізаційні заходи, тобто це заходи для виявлення саме осіб, це є агенти, це спецслужб, це є пособники країни-терористки, для того, аби попередити здійснення ними протиправних діянь. І е, такі заходи системно здійснюються, вони бувають первинними, бувають вторинними, тобто якщо людина проявляє певні ознаки, то вже згодом з цією людиною проводяться подальші заходи. Станом на сьогодні перед судом вже на лаві підсудних опинилися більше десятка таких осіб, і Служба безпеки України буде продовжувати здійснювати свою діяльність в цьому ж напрямку, аби подолати ворога не лише на лінії зіткнення, а й в тилових містах.
Нещодавно в телеграм-каналах була історія про хлопців, які в Винниках викрикували щось російською. Наскільки я пригадую, це була якась фраза, яку вони кричали, потім це розійшлося ем, різними пабліками, і пізніше вже хлопці вибачалися. Це теж Служба безпеки з ними працює і проводить якусь роз'яснювальну роботу, вони вибачаються. На цьому все зупиняється, от справа з, з такими випадками, з такими, ну, в цьому випадку хлопцями.
Не буду говорити лише про даний випадок, скажу загалом, що правоохоронні органи спільно, як і Нацполіція, так і Служба безпеки України, проводять саме такі заходи для забезпечення стабілізації в регіоні і в нашому, в нашому Львівському регіоні. Ці Особи, які здійснюють протиправну діяльність за ознаками спочатку хуліганства, але й в подальшому з ними проводиться робота для того, аби виявити, чи нема в них спрямувань для нанесення шкоди саме державній безпеці України, а не лише здійснення хуліганських вчинків.